Наступний план, який теж знімається крупно, це деталі. Про деталі теж багато хто забуває і не знімають. А деталі – це теж такі дуже важливі речі, на які варто звертати увагу. Адже деталі, вони дають додаткову інформацію або про людину, або про людей, або про подію, або про місце, де відбувається ця подія. Тобто вони такі є, знаєте, такими як родзинками або перлинками, як Вікіпедія, для того, щоб більше зрозуміти про це місце, в якому знаходиться людина, або про саму людину. Тому що ми показуємо якісь речі, які навколо цієї людини, якісь там, не знаю, плакати чи фотографії. У мене там, наприклад, камера стоїть одна, камера інша. Якщо це крупно зняти і показати, це буде цікаво. Один з важливих ще крупних планів, деталей, тобто деталі є руки нашого героя. Дивіться, руками люди завжди щось роблять. Руки – це якби наш основний, головний інструмент, з яким ми там щось робимо. Дивіться, там чашка в руках, да? Якийсь там телефон в руках, людина щось це. Людина щось майструє в руках, тримає там. Да, дитина там тримає якусь іграшку в руках. Тобто руки – це те, що щось можуть робити, і це щось може означати. Далі, по-друге, коли ми бачимо крупно руки, ми можемо побачити, там, якщо це жінка, наприклад, манікюр, як він виглядає, да? Можливо, там татуювання якісь, можливо, якісь прикраси, там, кольца, наприклад, там обручки чи якісь каблучки. Можливо, на руках там є годинник, є якісь браслети, і це все дає нам додаткову інформацію. Ми бачимо там довжину пальців людини, чистоту там її, вибачте, нігтів. Це все дає нам інформацію про людину. Крім того, що вона руками щось робить, ми ще на самі руки звертаємо увагу, як вона там жестикулює руками, як вони охайно там чи неохайно виглядають. Якщо це якийсь там робітник, умовно кажучи, там шахтар чи там дорожній робітник, то у нього можуть бути там чорні, брудні, там порепані руки. Якщо це стара людина, це теж там якісь зморшки. Якщо це музикант, да, це навпаки такі охайні пальчики там, і так далі. Тому, коли ви знімаєте людину, обов'язково зніміть її руки крупним, максимально крупним планом.
Правило зйомки таких планів, таких деталей тут дуже прості. Вам треба просто, по-перше, взяти цей план крупно і, по-друге, щоб глядач зрозумів, що саме ви хочете показати виключно те, що ви йому показуєте. Тобто, щоб це не були такі більш широкі, більш загальні плани, де там десь якісь руки є. Це мають бути максимально крупні плани. А якщо говорити про деталі, то деталями можуть бути предмети, які належать, наприклад, до цієї людини. От сидить там дівчина, біля неї, не знаю, там 12-й iPhone, біля неї там сумочка Louis Vuitton, біля неї там, не знаю, там іграшка якась, яка, або там сумочка, там наплічника, на наплічнику якась м'яка іграшка і так далі. Якщо ми знімаємо там десь, от у мене в кабінеті, ну там в цьому в приміщенні, ну в кабінеті в цьому, да, ми звертаємо увагу, які деталі можуть якимось чином характеризувати мене. Навіть по цьому кадру можна зрозуміти, що там камера крупно знята, може бути деталь, якийсь там цей, ну, плакат на стіні чи фотографія. Це теж може бути деталею, яка щось розповість про мене, там, про, ну, наприклад, як про спеціаліста якогось. А тому, коли ви знімаєте якусь дію чи подію, подивіться навколо. Чи на стінах якісь плакати, можливо, там прапор, ікона, там фотографії дітей, да? Чи якщо це дитяча кімната, якісь іграшки, там, можливо, м'які, які біля дитини. Чи якщо це там офісне приміщення і там сидить директор якийсь, що у нього на столі, можливо, там, не знаю, там канцелярський набір з золотим пером там, і так далі. Тому подивились, щось побачили, зніміть це більш крупним планом. Тому що коли ви це показуєте просто середнім планом, то глядач на це, можливо, не зверне увагу, там, на ті камери, на ті плакати і так далі, коли воно просто промайне. А коли ви на це зосередите свою увагу, то тоді ви обов'язково це підкреслите, і глядач отримає знов-таки нову і цікаву інформацію. І плюс деталі, вони дуже часто виручають нас при монтажі, коли ми монтуємо своє відео, і коли у нас ідуть середні, наприклад, багато середніх планів, і ці плани важко склеїти між собою, або це якесь записане інтерв'ю, яке теж ми порізали і намагаємося склеїти, де у нас іде там цей перебівки якісь, то деталі нам допоможуть перекрити це. Тобто деталі ми можемо вставляти між середніми планами, і вони будуть нам такими виручалочками, паличками-виручалочками для того, щоб наш монтаж був більш комфортний і більш цікавим.
Ну і останнє, це якщо говорити про макроплани, це таке розгалуження. Макроплани – це деталі і крупні плани, але ще більш укрупнені. Тобто, наскільки ми можемо зняти крупний план. Ну, наприклад, ось у нас є деталь, це чашка, да? Знята крупно, наприклад, це деталь. А якщо ми знімемо оцей надпис, це буде макро. Да? Далі, у нас там може бути, наприклад, камера. Ми просто там її крупно зняли, це камера. А, наприклад, зняти там назву бренда, це вже буде макро. Це знов-таки ті правила розкадровки, де ми показуємо, наприклад, сумка, да, а бренд цієї сумки це вже буде макро. Або показуємо іграшку, там ведмедик сидить плюшевий, там великий, де це буде крупний план або деталь, а його очі, чи його мордашку, чи там на ньому якось там сердечко, чи значочок якийсь, це вже буде макро. Тому це все вписується в схему розкадровки.